Наприклад, зараз є законопроект про реєстрацію одностатевих партнерств. Він не урядовий, депутатський, але він є і він актуальний. Там група депутатів, там на чолі з Інною Совсун його реєструє, просуває.
А що її спонукає взагалі?
Я от, чесно, якісь такі суїцидальні теж теми, от про які. Я от, знаєте, 20 років займаюся цією темою, я от не намагаюся зрозуміти раціональне яке зерно. От, яке раціональне зерно? Що нас зараз на одного народженого троє померлих. От я там, що у нас виникає проблема в створенні шлюбу, бо у хлопців виникає проблема знайти дівчину, яка нормально готова бути дружиною і мамою. І, відповідно, фемінізація чоловіків призводить до того, що дівчата не можуть дуже часто знайти там гідного хлопця з маскулінним набором характеристик, бо у нас маскулінні якості обізвали токсичним патріархатом, з яким треба боротися. Тобто раціонального в цьому немає. Від цього всі страждають, від цього нація зникає. Але це оці маніхейські ідеї, про які ви говорите. Тобто це ми, як християни, маємо відповідь просту. За цим ворог душ людських стоїть диявол.
За Совсун це от чисто ідеологія, якісь уявлення, і Власний невроз, чи вона вбудована в якусь більшу систему і на щось сподівається, скажімо, ну, можливо, зробити собі кар'єру в євроструктурах, потім ще що-небудь.
Це ідеологія.
Це от ці от люди всі, ну, Совсун для прикладу, там ж багато цих всіх.
Я думаю, що, Я думаю, що Совсун ідейна, але більшість вони, їм здається, що це шлях до кар'єрного росту і шлях до того, що тобі в Брюсселі будуть більше кабінетів відкриті, і тобі там потиснуть руку, або тебе запрошують на конференцію в дорогі готелі, оплатять дорогу десь там в Берліні. Ну, типу такого. Тобто їм здається, що це мейнстрім, і, відповідно, треба бути частиною цього мейнстріму. Все. Тобто більшість насправді так. Ну і є пару там ідеологічних, типу Совсун там, або інші там групи депутатів в «Голосі», їх там найбільше, також невеличкі групи є в різних фракціях. Тому плюс гроші. Тобто взагалі ця ідеологія купується, заходять гроші. Ну, організатори київських прайдів, вони прямо говорять, що їм там фонд відродження Сороса дає кошти. Це не конспірологія, це вони виходять в ефір і прямо це говорять. Тобто їм приходять кошти, кошти треба освоїти, їх треба використати, їх треба прозвітувати.